Так, огляд техніки від блондинки. Бо я ніфіга не шарю, звісно. Тракторець. Якийсь Грандел Джей триста двадцять. Написано, бачите, якісь ієрогліфи. Тут до нього причіп і якась фігня. Що ми нею робимо? Довго стоїть, заржавіла, значить майже не використовується. Наступне, а це я знаю, це оприскувач. Ми ним сади оприскуємо по моделі Kioritz S S V п'ятсот тридцять три F. Ось така цяця. Так, тут у нас теж обладнання навісне, судячи по стану, використовується. Наступне. Не видно. Заросло. Що це таке? Коротше, огляд. Оце свіжіше. І це ось ці грядоутворювачі, їх недавно використовували. Бачите, свіженькі, помиті, очищені. Це саджалка. Тобто там дві людини. Ось сюди кладуться рослини, ось там видно. І вони закопуються так. Тут в нас ще одна штука. Перепрошую, буде без нього. Це бак на тракторець, якщо оприскувати. Це в нас Max п'ятсот сорок ар пе ем. Тут у нас ще один бак для оприскування. Тут у нас плуги. Так, оце чесно. Це я не знаю, що це таке. Я навіть не маю уяви, для чого воно. Називається огляд, на який ви заслужили. Може б краще не знімала. Ще одна штука. І Red Dragon стандарт ар сто п'ятдесят Ремет. І остання.